Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. Виспатися у вівторок одеситам не дали. У ніч на 4 березня росіяни атакували область дронами камікадзе. 14 з 17 безпілотників було збито. Також зафіксовано влучання по одному з підприємств регіону. На місці удару виникла сильна пожежа. На ранок рятувальники ліквідували спалах. На щастя, обійшлося без постраждалих, повідомили у ОК «Південь». Тим часом кількість російських військових кораблів у Чорному морі зросла до 7. На бойовому чергуванні перебувають 3 носії крилатих ракет, на яких може бути до 20 калібрів, повідомили у військово-морських силах ЗСУ.
Війська РФ знову обстріляли Херсонську область. Окупанти випустили по населеним пунктам регіону понад 200 снарядів, у тому числі керовані авіабомби. Внаслідок ворожої атаки пошкоджено промислове підприємство, зруйновано металеву конструкцію будівлі та дах над приміщенням цехів. Херсон потрапив під вогонь 4 рази. 10 снарядів потрапили до житлового кварталу міста та на територію медустанови. На жаль, є жертви серед цивільного населення. Одна людина загинула, повідомили у Херсонській ОВА.
Одесу з офіційним візитом відвідала генеральна директорка ЮНЕСКО Одрі Азуле. За участі поважної гості у місті відкрили пам'ятний знак, присвячений внесенню історичного центру Одеси до основного списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Нагадаю, рішення було прийнято у січні цього року. Детальніше про участь установи ООН з питань освіти, науки і культури у збереженні історичної спадщини Одеси дивіться далі.
Антична, західноєвропейська, східна та суто українська – всі ці культури сформували Південну Пальміру. В керівництві ЮНЕСКО зазначають, зараз у воєнний час, як ніколи, унікальна архітектура міста потребує особливого захисту. Генеральна директорка організації Одрі Азуле під час візиту до України відвідала Одесу, аби засвідчити свою готовність допомогти зберегти історичну спадщину міста.
У мене була зустріч з президентом Зеленським. Ми обговорили питання захисту культури, освіти зараз у час війни. Бути зараз в Одесі для мене дуже особливо, тому що Одеса – це міфологічне місто для світу через різноманіття його впливів, що дуже помітно в архітектурі, також у кіно, літературі, музиці, повсюди.
Одрі Азуле взяла участь у відкритті пам'ятного знаку, присвяченого внесенню історичного центру Одеси до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Меморіальна дошка розміщена на стовпі, кожна зі сторін якого має орнамент культур, базових для міста. Пам'ятний знак відкрили урочисто із оркестром.
Звісно, не оминули питання російських атак по Одесі якраз напередодні візиту генерального директора ЮНЕСКО.
Я якраз їхала до вас, і мені сказали, що знову атакують. І, зокрема, це причина, чому ми тут з вами. Це важливо бути зараз тут і захищати.
Наступні кроки з боку ЮНЕСКО – це захист і нематеріальної, і матеріальної спадщини. Це означає, що об'єкти будуть під особливим протекторатом організації, зокрема у планах оцифрування колекцій одеських музеїв.
Росія в притаманній собі манері привітала пані Одрі Азуле її візит сюди 17 шахедами, 14 яких ми збили. І сама організація ЮНЕСКО, вона опікується освітою, екологією, культурою. І, в принципі, в усіх цих вимірах ми бачимо, як Російська Федерація з нами воює. Наприклад, використовує спорт у своїх цілях. Ви знаєте, що минулого року на Олімпійських іграх з 75 медалей 45 належать військовим, да, в Токіо. Коли культуру в нас просто крадуть фактично, перевозять наші цінності з окупованих територій, освіту на окупованих територіях, індоктринують. І тому візит пані Азулі був дуже важливий з точки зору тих меседжей і того, що відбуває Російська Федерація як воєнні злочини. Її візит є без перебільшення серйозним знаком підтримки, солідарності і того, що Російська Федерація має нести покарання.
I just announced a new support by one of our UNESCO's Goodwill Ambassador to the Archaeological Museum of Odessa, but there will be others.
Я анонсую нову підтримку від амбасадорів ЮНЕСКО для Одеського археологічного музею. А інші ініціативи ми ще обговоримо з міською владою і визначимо пріоритети, які музейні колекції найбільше потребують оцифрування.
We were discussing with the mayor that I would like to congratulate also for this support and for this activity, discussing the next priorities.
Також це питання ми обговоримо з міністром культури.
The next priority.
Символічно, що саме у квітні 69 років тому Україна приєдналася до ЮНЕСКО, а тепер вимушена боротися з державою-агресором на різних фронтах, зокрема і на освітньому, науковому та культурному, зазначили учасники брифінгу в Одесі.
Від фізичного домашнього насильства в Україні страждає близько 2 мільйонів людей. Таку невтішну статистику дає ООН. При цьому у понад 80% випадків це насильство чоловіків стосовно жінок. Так щороку від домашнього насильства гинуть 600 українок. Підтримку жертвам надають у центрах допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства або насильства за ознакою статі. В Одесі функціонують два таких притулки у Приморському та Суворовському районах міста. Як вони працюють за умов військового часу, дізнавались кореспонденти «Граду».
Більше 1200 випадків домашнього насильства за минулий рік зафіксовано в Одесі, а це щонайменше 1200 постраждалих осіб, жертви, які потребують допомоги – жінок, чоловіків, дітей.
Четверта частина з них – це діти. За українським законодавством постраждалою від домашнього насильства дитина є не тільки та, яка безпосередньо зазнала якихось фізичної, да, чи емоціональної, чи психологічної шкоди, а й дитина, яка була свідком. Так, вона визнається відповідно до українського законодавства постраждалою особою, то фахівці Центру соціальних служб плідно співпрацюють зі службою у справах дітей.
Окремі кімнати зі зручними ліжками, чудова дитяча ігрова, сучасні душові, пральні машини, кухонне обладнання і місця для годування дітей. У притулку для постраждалих від насильства створені всі умови, аби людина, яка сюди потрапила, почувала себе комфортно і, найголовніше, безпечно. У центрі можна отримати психологічну підтримку і комплекс соціальних послуг, передусім тимчасове безпечне місце проживання терміном до 6 місяців, який за потреби може бути пролонгований до кінця воєнного стану. Усі послуги надаються безкоштовно, зберігається цілковита анонімність.
До центру може звернутися будь-яка особа, яка постраждала від домашнього насильства, точніше від будь-якого його виду – фізичного, економічного, сексуального чи психологічного. І вона може бути впевнена в тому, що фахівцями будуть надані всі необхідні їй послуги соціальні та психосоціальна підтримка. Крім того, в місті Одесі працюють ще 7 мобільних бригад, до складу яких входять фахівці соціальної роботи, психологи, які також своєчасно реагують на всі випадки домашнього насильства, надають допомогу.
Терпіти насильство не можна, говорять психологи, адже образивши раз, кривдник, скоріш за все, зробить це знову. Якщо людина зазнала домашнього насильства будь-якого типу – фізичного, психологічного, сексуального, економічного, фахівці радять не тримати весь біль у собі, розповісти про проблему іншій людині. На випадок, якщо немає навіть з ким поговорити, можна звернутися на гарячу лінію, яку ви зараз бачите на екрані. Соцпрацівники підкажуть, як діяти, а за потреби організують безпечний прихисток.
За спостереженнями фахівців, насильство може згубно позначитися не лише на психологічному, а й на фізичному здоров'ї людини. Йдеться про психосоматичні захворювання, які виникають або загострюються на тлі стресу. У воєнний час з цією проблемою зіткнулися багато українців. Постійний тиск на психіку може спричинити реальні порушення в організмі. Як пов'язано ментальне та фізичне здоров'я, розповість психолог Наталія Лебедєва.
Стрес відбивається на здоров'ї. Вплив психологічних чинників на виникнення соматичних хвороб називають психосоматикою. І у воєнний час в Україні подібні механізми спостерігаються все частіше, наголошують психологи.
Когда мы говорим о психосоматике, это как раз об этом, о том, что есть внешние факторы, которые запускают у нас определенную, знаете, такую группировку внутри нас, в организме. Мы сначала очень держимся. За счет этого Нарушаются обменные процессы, это уже потом биология включается, и человек начинает себя плохо чувствовать.
Крім того, є доведені дослідження, що навколишній світ впливає на самопочуття людини.
Очень давно был проведен уникальный эксперимент, который показал просто вот явно, что происходит. Взяли двух овечек абсолютно одинаковых, посадили в разные клеточки. Но одинаково кормили, это были овцы абсолютно одинаковые, да, но рядом с одной из овечек в соседней клеточке посадили волка, и она этого волка постоянно наблюдала. Итог был таковой. Первая овечка выросла красивой, здоровой, упитанной и так далее. Вторая овечка очень сильно болела, была худой и вроде как говорят, даже умерла.
У психосоматики також є кілька етапів. Можуть бути навіть скарги на фізичний біль, каже Наталія Лебедєва.
Человек уже испытывает симптомы, например, болит сердце, вот, да, или сыпь какая-то на теле, или головная боль. Он идет на обследование, а обследование вообще ничего не показывает. Это первый этап психосоматики в классике. Страдание души сильнее, чем страдание тела. И наша душа говорит так: я не могу переносить эту боль, если ты будешь все время о ней думать, да, чтобы не сойти с ума. Я утрирую, очень просто объясняю. Да? И в этот момент тело все сжимается и действительно начинает болеть в каком-то месте, для того, чтобы ты переключил внимание с проблемы на тело. То есть тело как бы защищает тебя от вот этого внешнего фактора.
Наталія Лебедєва розповідає, що до лікування психосоматики треба завжди підходити комплексно, і тому медики та психологи мають працювати в одній команді.
Чисто психолог не может на себя взять ответственность вылечить человека на физиологическом уровне. Но ускорить выздоровление от болезни, которая была запущена психосоматически, однозначно психология может. Есть научные подтверждения, они, ну, уже их много по всему миру, о том, что 80% болезней имеет у нас психосоматическую структуру начала.
Психологи також радять проходити регулярні обстеження у лікарів, так як це допомагає боротися з психосоматикою. Коли людина знає, що вона не хворіє фізично, їй легше справлятися з іншими внутрішніми проблемами.
Одеські патрульні під час комендантської години затримали порушника та виявили у нього в машині гранати та патрони.
Вночі патрульні зупинили автомобіль «Вольво», який, незважаючи на обмеження комендантської години, їхав містом. На запитання інспекторів, чи є в машині заборонені предмети, водій зізнався, що перевозить боєприпаси. Під час огляду багажного відділення інспектори виявили гранати та патрони до автомату. Пояснити походження боєприпасів 32-річний чоловік не схотів. На місце викликали слідчо-оперативну групу, а затриманого доставили до відділення поліції.
Всього за добу одеські патрульні доставили до відділків поліції 11 порушників комендантської години. Також перевірили 27 підозрілих громадян та зафіксували 13 фактів керування у п'яному вигляді. Крім того, інспектори оформили кілька серйозних аварій з постраждалими.
Ввечері на Люстдорфській дорозі автомобіль «Шевроле» збив пішохода. На щастя, жінка залишилася живою, її шпиталізували. А в Роздільнянському районі на трасі Київ-Одеса водій «Фольксвагена» не впорався з керуванням. В результаті мікроавтобус виїхав за межі проїжджої частини та врізався в дерево. Серйозні травми отримав 20-річний водій. Його забрала карета швидкої.
Весною з потеплінням на одеські дороги традиційно повертається двоколісний транспорт. За словами водіїв, цей період найскладніший, адже всі учасники руху знову звикають один до одного на дорозі. Статистика цього року показує традиційне сезонне зростання аварійності, розповідають байкери. З початку мотосезону у місті сталося вже кілька великих аварій за участю веломото. Про те, як уникнути ДТП і що робити у разі аварії, розповів голова громадської організації «Hello Moto» Сергій Сергієнко.
Настала весна, потепліло, і байкери, які прокинулися після зимової сплячки, починають все частіше з'являтися на дорогах Одеси. Натомість з'являються і перші після зими повідомлення про ДТП за їх участю. На жаль, аварійний початок мотосезону – це вже традиція, відзначають мотоволонтери.
Пик аварийности действительно приходится на весну и на осень. Весной так называемые подснежники, это ребята, которые либо еще не научились нормально ездить, это их не первый сезон, и они, немножко переборщив с эмоциями, попадают. Либо это ребята, которые за зиму забыли уже, да, какие-то основы там, того же торможения. Асфальт еще не совсем адекватно дает возможность затормозить. Песок, листья, разметка, влага утренняя. Сейчас, да, очень часто туманы по утрам, что для мотоцикла, в отличие от автомобиля, который стоит на четырех колесах, является уже таким ощутимой неприятностью.
Щороку в Одесі фіксують понад 500 ДТП за участю двоколісного транспорту, але далеко не завжди він є винуватцем аварії. Мотоциклісти відзначають, часом водії автомобілів забувають про інших, більш уразливих учасників дорожнього руху.
Самая частая причина ДТП, конкретно с мотоциклистом, это разворот автомобиля через двойную сплошную. Никого это не смущает абсолютно. Штраф за это не такой большой, да и это надо воочию, чтобы засняли, да, это нарушение. Поэтому, устав стоять в пробке или при необходимости на многополосной дороге повернуть где-то во дворы, человек абсолютно не задумывается и разворачивается через двойную сплошную, а либо во встречном направлении, либо параллельно с ним, объезжая его, может двигаться двухколесник.
Не обязательно мотоцикл, мопед, тот же велосипед, который, к сожалению, еще больше ущемляется в правах на наших дорогах.
Цього року на дорогах Одеси вже сталося кілька серйозних мотоаварій, розповідає Сергій Сергієнко.
Одно произошло на Среднефонтанской, довольно серьезное, где мотоциклист не справился, к сожалению, с управлением. Мощный байк подразумевает повышенный контроль этой техники и поймал так называемый воблинг, это вибрации колеса, потому что, ну, и резина еще не прогретая, асфальт еще холодный, асфальт после зимы покрыт где-то и песочком, да, когда посыпали после гололедов. Это все надо мотоциклисту учитывать, особенно вот при весенних первых выездах.
В Одесі на допомогу мотоциклістам, які потрапили до ДТП, приходять колеги-байкери. Служба екстреної мотодопомоги працює у місті вже багато років на громадських засадах.
У разі ДТП волонтери можуть надати водіям двоколісного транспорту всю необхідну екстрену домедичну, юридичну та навіть фінансову допомогу. Цього року вже було оголошено перші збори.
Мальчишка, попавший в ДТП на Среднефонтанской, получил серьезную травму ног. Там нужны штифты, нужны дорогостоящие операции, поэтому там порядка 40 тысяч гривен, насколько я помню, ему собиралось.
Часто внаслідок ДТП мотоцикліст може перебувати у прострації, розгубленості, і в його голові буде лише одна думка – що сталося із транспортним засобом. У цьому випадку важливо перенести свою увагу з мотоцикла на своє самопочуття, не намагатися рухатись, радить фахівець.
Если вы попали в ДТП, никуда не спешите вставать, подрываться, поднимать мотоцикл. Вы должны убедиться в том, что вы целы, в том, что у вас нету каких-то серьезных травм, потому что люди в горячке эмоций могут с какими-то травмами довольно серьезными начать там тот мотоцикл поднимать и приведя это еще к более плачевным последствиям.
Також важливо пам'ятати про те, що жоден транспортний засіб не повинен бути прибраний або переміщений з місця ДТП.
По возможности маркировать, если с вами все хорошо, вы себя осмотрели, руки, ноги, там голова, все у вас целое, то ваша задача по возможности маркировать место ДТП, то есть, да, или у автомобиля это обязательно наличие знака аварийной остановки, для мотоциклиста это его яркий шлем, который может, ну, позвать кого-то на помощь как минимум.
Згідно з правилами дорожнього руху, мотоцикліст повинен пересуватися дорогами лише у застебнутому шоломі. Однак волонтери рекомендують для більшої безпеки використовувати й інші захисні елементи в одязі.
Минимальный комплект для мотоциклиста, мопедиста, неважно, это шлем, это перчатки. Без перчаток мы на мотоцикл не садимся, потому что малейшее падение и ожог А трение асфальт — это очень неприятно, заживает очень долго, асфальтная болезнь так называемая. Текстильная мотокуртка, джинсы, мотоботики. Джинсы, хотя бы обычные джинсы, это уже залог успеха ваших целых ног. А если еще и будут какие-то там наколенники, элементы защиты на бедре, на паху, это в любом случае уже нам сильно поможет.
Громадська організація існує вже 14 років. Весь цей час близько 20 мотоволонтерів, які готові прийти на допомогу, постійно присутні на дорогах Одеси.
У військовий час уразливі групи населення потребують особливої уваги з боку належних фахівців. Через бойові дії все більше людей опиняються у складному психологічному та матеріальному стані. В Одесі вже багато років ефективно працюють центри допомоги саме цим категоріям громадян. Про один з таких закладів, що розташований у Суворовському районі, зараз і піде мова.
Одеський центр соціальних служб має свої структурні підрозділи у різних районах міста. В кожному відділенні громадяни можуть отримати психологічну консультацію. Взагалі перелік послуг достатньо великий, каже працівниця закладу Ольга Коваленко.
Надаємо допомогу юридичне, психологічне консультування для громадян, які вкрай цього потребують. Це як особисто людині ми надаємо послуги, так і родині.
Для того, аби визначитися з видом допомоги, соціальні працівники спілкуються з громадянами, проводять консультації та потім вирішують, до якого саме фахівця направити людину.
Проводиться діагностика нашими психологами. У нас працюють фахівці від соціальної роботи, працюють психологи і є у нас юристи. Якщо якісь послуги ми не можемо надати, наприклад, такі як адвокат, потрібна буде адвокатська допомога, то тоді ми перенаправляємо таку людину, надаємо їм направлення, вони звертаються до юридичної вторинної допомоги, де далі їх вже веде фахівець іншого структурного підрозділу.
Також працівники центру займаються з дітьми віком від 6 до 11 років. Педагоги відділення центру для його маленьких відвідувачів проводять уроки з української та англійської мови. Дуже цікаві заняття з лялькотерапії.
Лиза, давай ребятам предложим провести гимнастику. Как ты думаешь?
О, это очень хорошая идея. Очень хорошая идея. А какие упражнения ты знаешь? Давай ты покажешь нам.
Центр надання соціальних послуг зараз під час війни допомагає також переселенцям, що приїхали з території, де відбуваються активні воєнні дії. Цим громадянам надають інформацію стосовно працевлаштування та соціальних виплат, а також направлення, до яких саме служб за ними звертатися. У разі втрати документів працівники центру допомагають їх відновити. Всі послуги надаються безкоштовно.
Можливість зв'язатися з рідними, дізнатись останні новини і просто перепочити. Одеські автомеханіки створюють мобільний пункт незламності зі звичайного автобусу. У ньому буде облаштована кухня, столи, місця для відпочинку і підзарядки гаджетів. Такий автономний об'єкт особливо потрібний у прифронтових регіонах, де комунікації значно пошкоджені через постійні обстріли, зазнають автори проєкту.
Не просто підзарядитися, а й перепочити і поїсти можна буде у пересувному пункті незламності, який створюють в одеській автомайстерні. Одночасно автобус вміщуватиме три десятки осіб. Головна перевага, говорять розробники, це мобільність. Машина буде пересуватися до тих місць, де найбільше потрібна. Наразі майстрам лишилося зробити начинку всередині автобуса.
Вікно поставити, столи ще поваримо, поставимо, кухню дообладнаємо, холодильник поставити. Я ще ми стоїмо, просчитуємо, що сюди краще поставити. Або преобразователь з 24 вольт на 220 на 5 ампер, на 5 кВт, або брати сюди дизель-генератор встановлювати.
Проєкт профінансувала громадська організація. Приблизно сума затягнула до 150 тисяч гривень без врахування вартості автобуса. Сам транспортний засіб приїхав до Одеси з Харкова. Там автобус виконував приміські рейси. Тепер курсуватиме всією країною, говорять майстри.
Головне, що, да, що от він низькополий, що ми такі і шукали автобус для того, щоб був комфортно, зручно, щоб люди пожилого віку, да, любого там, діти, люди, щоб не було їм тяжко ну, братися.
Аби мобільний пункт незламності не тільки був максимально функціональним, а ще й естетично привабливим, його автори запрошують до співпраці художників.
Не хочу його фарбувати десь в якийсь ну, колір, да, там, зелений, білий, червоний. Я хочу звернутися до художників, хто вміє малювати якісь мурали. Да? Будь ласка, що ви бачите, щоб ми розмалювати цей автобус, який був би цікавий для пункту незламності, знаружі, знутрі. Звертайтеся, приходьте і разом з вами розмалюємо і передамо цей автобус, який будуть курсувати по всій державі.
За словами авторів проєкту, автобус особливо стане у нагоді у прифронтових областях, де обстріли лунають ледь не кожного дня і регулярно пошкоджують дроти й інші комунікації.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.